Всіх вітаю! Якщо ти, як і я, відчуваєш, що з кожним оновленням світ стає дедалі чужішим, а мозок усе менш гнучким перед новими революційними механіками, якщо тобі остогидли нескінченні гонитви за графікою, тінями, рейтрейсингом, мікротранзакціями та батлпасами, тоді привіт, ти вдома. Ти не хочеш витрачати гігабайти дорогоцінного місця на своєму перегрітому жорстокому диску, читати нескінченні системні вимоги, вводити дані кредитної картки, погоджуватись з п'ятдесятьма сторінками ліцензійної угоди, просто щоб нарешті пограти. Ти не хочеш проходити капчу, підтверджувати особистість, натискати ОК, згоден, нехай буде так, продати душу. Ти просто хочеш прийти з роботи, налити чаю або чогось міцнішого і зануритись в стратегію, де немає зайвого лоску та лицемірних спроб продати тобі ще більше цифрового повітря. І ось тут з'являється Zero A D. Стара, добра, безкоштовна історична стратегія в реальному часі, створена ентузіастами та романтиками, які не прагнуть конвертувати твоє дозвілля в прибуткові графіки. Гра розробляється з далекого двохтисячного року. Так, дві тисячі. Комусь вона здасться застарілою, але це не так. Вона теплий ностальгічний привид минулого, створений для тих, хто свого часу грав у Age of Empires або Age of Mythology, але не хоче йти на компроміси із сучасною ігровою індустрією. У Zero A D є все, що треба: міста, війська, дипломатія, економіка, битви, ніяких лутбоксів, ніяких золотих підписок, ніяких доповнень за тридцять баксів, які відкривають доступ до кольорового шолому. Просто стратегія, якою вона має бути. Тут ти будуєш імперію, зводиш фортеці, підкорюєш нові території. Графіка стилізована, приємна оку, без натяку на сучасний пластмасовий блиск. Атмосфера саме та, яку ми пам'ятаємо з дитинства, коли ігри створювали для гравців, але, а не для інвесторів. Світ Zero A D не кличе тебе стати обраним рятівником людства чи головним героєм доленосної саги. Він просто дає тобі можливість бути правителем, полководцем, інженером власної імперії, без обіцянок та ілюзій. Це гра, яка не намагається бути більшою, ніж є. І саме тому вона гарна. Якщо ти, як і я, ще не зовсім здався перед невідворотністю цифрового рабства, давай разом повернемось в часи, коли грали не заради прогресу, а просто тому, що це було цікаво. Завантажуй Zero A D, запусти її, зроби хід, і нехай хоч на мить здасться, що світ не такий вже й поганий. Якось так, всім добра. Якщо було цікаво, підписуйтесь, якщо не цікаво, ставте дизлайки. Далі буде, але це не точно.